Допомога з-за кордону. Заробітчани шлють в Україну грошей більше, ніж вкладають офіційні інвестори. Мігранти переказали на батьківщину сім з половиною мільярдів доларів, в той час, коли іноземні інвестори дали на півтора мільярди менше. Такі грубі гроші не могли пройти повз Міністерство доходів і зборів. Відомство вирішило посилити контроль за збиранням податку на іноземні інвестиції. Ольга Мальчевська продовжить.
п'ятнадцять років на заробітках. В Україні залишилось двоє синів. Заради них Лідія Горбачова, каже, і працює тут баданте. Цілодобово доглядає старенького дідуся. Лідія живе цілком за рахунок господарів. У них і мешкає, і харчується. Усе до копійки, каже, пересилає дітям. Зате обох вивчила в університеті.
Мы передавали на питание, на проживание, на услуги, буквально на все. Я сколько лет проработала здесь, у меня ничего нет. Вот спросите в основной массе, все так же.
Втім, кревними має ділитися не лише з дітьми, а й з українським бюджетом. Міністерство доходів і зборів нагадало, кожна копійка, яку вам перераховують за кордону, вважається іноземним доходом. А отже, з нього слід сплатити податок.
Грошові перекази, отримані громадянином України на поточні чи карткові рахунки з джерелом походження за межами України, розглядаються як іноземні доходи. Тому такі доходи підлягають оподаткуванню за результатами подання річної податкової декларації та за ставками п'ятнадцять або сімнадцять відсотків.
Тобто з кожної гривні, отриманої з-за кордону, українці мають віддати в бюджет п'ятнадцять-сімнадцять копійок, залежно від обсягу переказу. Заробітчани обурені. До переказу в Україну вони і так сплачують податок, інакше штраф.
У нас кожен рік обов'язково має бути показаний дохід, який ти був. Якщо ти його не показуєш, і ти просто платиш штраф. Якщо не помиляюсь, десь дві триста чи що тобі дають просто єдину суму заплатити.
Заспокоїти поквапились парламентарі.
Якщо в тебе є контракт, значить ти сплачуєш податки і твої кошти оподатковувати не можна подвійно. Тому, якщо є такі двосторонні угоди між країнами, а ви бачите, я перерахувала майже зі всіма країнами вони є, то ця небезпека є якби відсутня.
Для кого небезпеки немає, а кому таки доведеться ділитися заробленими з державою, Міністерство доходів і зборів пообіцяло роз'яснити наступного тижня. Ольга Мальчевська, Дмитро Большаков та Алла Пас, Т С Н один плюс один.